Всім доброго дня, дев'ятнадцяте грудня, двадцять третій рік. Продаємо кукурудзу, проводимо реалізацію. Грузимо нашим трактором з куном. Продаємо кукурудзу. Зазвичай гружу я, роблю все я, але сталася така історія, гіпс наложили мені. Бачите, оце мої ноги на ще на два тижні. <laughs> Потрібно дуже обережно бути взимку, тому що сталася така історія, із трактора вилазив, виходить, і підвернув ногу. Коротше, потягнув, потягнув зв'язки. Потягнув зв'язки. Три тижні в гіпсі. <laughs> Да, така історія сталася, тому попросили чоловіка, він нам грузить. Будьте дуже обережні взимку, в зимній період, слизько. Це така історія. Потрібно бути дуже обережним взимку. Вже напередок нагрузили. Продамо зараз одну машину. Хай ця заїде, а пізніше будемо продавати ще. Ціна на сьогодні чотири дев'ятсот п'ятдесят на кукурудзу. Наверх не залізу, не покажу. Зараз дійду до складу, покажу там, яка кукурудза у нас лежить після нашого комбайна, що і як. Отакий у нас склад. Коли догрузимо, трішки розкажу про склад. Заїжджає трактор. Така кукурудза у нас тут. Получається, у нас тут знизу бетон, а на бетонці, на бетоні плівка. Ковшик у нас один і три куба. Все, догрузили ми машину кукурудзи. Таким ось апаратом грузили. Ковшик один і три куба, трактор Білорус. Незамінна штука в господарстві, дуже рекомендую всім, у кого немає. На міні-маніту тягне. <laughs> Прям отлично тягне. Така кукурудза після нашого комбайна. Чистенька, гарненька кукурудза. Ну, зараз дострибаю. <laughs> Получається, трішки є у нас сміттєва домішка, трішки лишня. два і шість відсотка, база два. Така кукурудза, вся у базі. Хотіли ми її ще перевіяти, є в нас О В С-ка, але просто немає куди. Отут у складі, тут у нас пшениця лежить, там ще соняшник лежить.
Склад цей будував мій батько із моїм дідушкою, виходить. Будували ще, мабуть, у дві тисячі восьмому році чи дві тисячі дев'ятому. Будували з того, що було. Взагалі дуже його тяжка історія, тому що він перший раз взагалі завалився був. Це було, мабуть, у дві тисячі десятому році. Він завалився, було дуже багато снігу. Тут ще, бачите, шифер. Це такий недолік. Але, тим не менш, його назад відбудували. І є такий склад. Який не який, але він є. триста тонн зерна сюди входить у ці склади, виходить. Тому склад — це дуже велика сила. Я зараз думаю про будівництво складу більшого. Такого, щоб можна було ще влаштувати доробку зерна, щоб можна було поставити зерноочисну машину і сушку в майбутньому, і з ямою, щоб все було як положено. Але таке є, і це вже, вже прекрасно. Вже прекрасно. Грузимо цим апаратом, у нас є і зерномет, але сюди просто банально не заїде е, напівпричіп. Сюди просто банально не заїде машина. Тому такий у нас вихід. чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна на сьогоднішній день за базу. чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ціна непогана, але я думаю, що вона буде ще рости. Я думаю, що кукурудза буде весною і шість тисяч гривень, але потрібно продавати, бо треба закупити добриво, треба купити посівмат і дизель. Все треба, все треба. Податки, все треба, все треба платити, все треба гроші. Тому так працюємо. Так ми працюємо. Всім дякую за перегляд. Хотів я зазняти цей момент, тому що чекав я його цілий рік. Хоч і в гіпсові, але я його чекав, я працював цілий рік і я мав його зазняти. Пишіть, коментуйте ваші думки. Всім дякую за увагу.